Привіт, геймери! Сьогодні у нас на огляді два ігрових геймпади від компанії GamePro. І це модель G P S тринадцять та G P X тринадцять. Це, по суті, універсальні геймпади, які можна використовувати для різних пристроїв. І перевага їх також заключається в тому, що вони сумісні практично з усіма іграми. Чим вони відрізняються, які підійде саме вам і чи вартують взагалі вони вашої уваги, давайте розбиратись у цьому разом сьогодні у відео. Я буду дуже вдячний вам за підписку, лайк і коментар під цим відосом. У мене сьогодні на тесті два геймпади. Вони дуже схожі, але все ж таки мають певні відмінності. Геймпади відрізняються по дизайну, трохи по формі, у них різне підсвічування, а також у них відрізняється розташування кнопок та певні можливості по підключенню. Наприклад, модель G P X тринадцять має прикольний прозорий корпус і дуже круту підсвітку по контуру знизу. А от модель G P S тринадцять має більш класичний дизайн, хоча підсвічування також тут на кнопках присутнє і виглядає він теж круто. По дизайну мені подобаються обидва варіанти, і кожен з них по-своєму гарний. Форма у геймпадів практично однакова, окрім вирізу знизу. У G P X тринадцять він більш заокруглий, а у G P S тринадцять більш прямокутний. Саме на тактильне відчуття і зручність це ніяк не впливає, і відчуваються обидва геймпади в руках однаково. Вони зручні, доволі легкі, відчуваються в руках приємно, і враження від їх виконання дійсно хороше. Геймпади зроблені якісно, пластик тут міцний, він приємний тактильно, і я би сказав, що обидва варіанти практичні у плані довгого використання, адже на них сильно не видно ні слідів, ні відбитків пальців. І сам пластик якість має хорошу, що буде стійкий до пошкоджень. У геймпадів хороша збірка, гарна підгонка деталей, якісні кнопки, все натискається гарно, приємно і ніяких дискомфортів в мене не виникало. А також у геймпадів дуже приємне підсвічування і реалізовано воно гарно. З відмінності між геймпадами є також те, що модель G P S тринадцять має динамік та тачпад, а от модель G P X тринадцять навпаки має додаткові кнопки та індикатор заряду акумулятору. А також у цієї моделі є переключення між типами підключення, і для цього є окремий перемикач на корпусі. Та й плюс до того G P X тринадцять має в комплекті ю ес бі-ресивер для бездротового підключення по каналу два і чотири. Геймпад G P S тринадцять має два типи підключення. Це по Bluetooth п'ять три та по комплектному кабелю. Радіус дії по бездроту до десяти метрів, а сам кабель має довжину два метри. Цей геймпад сумісний з П К, Nintendo Switch, пі ес три та пі ес чотири, а також зі смартфонами iOS та Android. Якщо подивитись на геймпад, то на ньому є чотирнадцять основних клавіш. Це D-pad, хрестовина, тачпад, сенсорна панель, дві додаткові програмовані кнопки, стіки та тригери з датчиками хола. Біля тачпаду розташувались кнопки «Поширити» та кнопка опцій. По центру у нас є отвір для динаміку, кнопка головної сторінки і кнопка Турбо. На задній стороні корпусу, окрім основних кнопок, є кнопка виключення геймпаду та роз'єм Type-C для дротового підключення та для зарядки геймпаду. З тильної сторони є роз'єм три п'ять для навушників або колонок, а от на нижній частині геймпаду є перемикачі чутливості тригера, а також дві кнопки макросів, які можна призначати. Усі ці кнопки натискаються приємно, стіки теж рухаються гарно і все спрацьовує чітко. Важить даний геймпад двісті дев'яносто грамів. Він має вбудований акумулятор ємністю тисячу міліампер. Забезпечує цей акумулятор до тридцяти годин автономної роботи. У даній моделі також вбудований шестиосьовий гіроскоп і чотири рівня вібрації. Вібрація саме в цих геймпадах відчувається гарно. Підсвітку геймпаду можна налаштовувати, можна виставляти яскравість і світлові ефекти. Для коригування яскравості потрібно затиснути кнопку опцій та стрілку вверх чи вниз. А для зміни світлових ефектів потрібно затиснути кнопку опцій та стрілку у бік. А от щодо геймпаду джі пі ікс тринадцять, то він вже має три типи підключення. Це по два і чотири каналу, по ресиверу, по Bluetooth п'ять нуль та ю ес бі кабелю. Радіус дії тут також складає десять метрів, а довжина кабелю два метри. Даний геймпад вже сумісний з Nintendo Switch, пе ка, смартфонами iOS та Android. У нього також є D-pad, хрестовина, дві додаткові програмовані кнопки, стіки, тригери з датчиками хола, але замість тачпаду на цьому місці розташувались інші кнопки. Тут є кнопка Turbo, Select, Start, кнопка виділення та кнопка головної сторінки. Саме у цієї моделі стіки розташовані інакше, але також зручно. Біля хрестовини є індикатор стану зарядки акумулятора з чотирма діодами. На задній частині корпусу також є кнопка живлення, роз'єм Type-C для зарядки чи підключення по дроту. Знизу є кнопки перемикачі тригерів, кнопки макросів і тумблер переключення режимів підключення. У цьому геймпаді також усі кнопки натискаються добре, і він також по-своєму зручний, навіть не дивлячись на різне розташування стіків. Даний геймпад важить вже менше, це двісті п'ятдесят грамів, і він дійсно відчувається легшим і трохи зручнішим. У нього такий самий шестиосьовий гіроскоп, чотири рівня вібрації, є роз'єм три п'ять для підключення навушників або колонок, і вбудований акумулятор теж тисяча міліампер. Але тримає він менше, до двадцяти п'яти годин, і це без підсвічування. Підсвічування тут також можна налаштовувати або повністю виключити. Підключаються обидва геймпади просто. Для всіх типів підключення є коротка інструкція і розібратися з цим не складно. Мені найбільше сподобався варіант джі пі ікс тринадцять, так як він легший та має більше способів підключення. Ну а також виділяється по дизайну і має круту підсвітку. А так у цілому обидва варіанти зручні та цікаві. Однозначно це хороші варіанти для універсального використання.